У Білгороді та області знову чутно вибухи, а у Калузькій безпілотники завітали до нафтопереробного заводу. Протягом доби агресор не гребував засобами для терору України. Відомо про загиблих та постраждалих. Тим часом у Росії проходять так звані вибори, а на Заході говорять про результат війни. Усі деталі подій будемо розбирати разом на каналі Сейчас, у студії Анна Ткаченко. Підписуйтесь і рушаймо. Ось таку картину перед своїми очима спостерігали жителі Білгородської області. Чимало вибухів та гучних звуків у регіон навідалися з самого ранку 15 березня. Місцеві телеграм-канали без перестану стали публікувати повідомлення про небезпеку та обстріл. Згодом і про наслідки. На різних відеороликах видно то дим, то яскраве полум'я. Побачимо й ми. Тамтешні жителі і самі пабліки стверджували, що це наслідки прильотів. До прикладу, цей чолов'яга розповів, що нібито влучив снаряд.
Короче, снаряд прилетел, тут МЧС. Приехали, а вот он, на 2 минуты позже, чем я.
А на цьому відео місцевий жаліється, що у будинку повилітали вікна.
Короче, вот такие пироги. Спал, спал. Вот, значит, как-то так. Вот, собственно, вот. Окна теперь у меня панорамные.
Але Міністерство оборони Росії, схоже, вважає, що все не так погано, як про це говорять очевидці. У просторах свого телеграм-каналу відзвітували нібито, що Велике ПВО знищило аж 7 реактивних снарядів. Ні про які пошкодження чи тим паче прильоти у їхньому повідомленні не йдеться. Лише про збиття. Схоже, для міністерства Шойгу те, що потрапило в об'єктиви камер білгородців, це абсолютно не аргумент. Цитую відомство. Близько 8:15 за московським часом припинено спробу київського режиму здійснити терористичну атаку по об'єктах на території Російської Федерації із застосуванням реактивної системи залпового вогню РМ-70 «Вампір». Черговими засобами ППО 7 реактивних снарядів знищено в повітрі над Білгородською областю, стверджують там. Місцевий чиновник, що займає крісло очільника цього регіону, В'ячеслав Гладков, схоже, підтримав теж Міноборони. Ба більше, у своєму месенджері зазначив, що збили ракети нібито на підльоті до міста.
Відзвітував, мовляв, у Білгороді є двоє постраждалих людей, а також пошкоджено квартири. У районі ж пошкоджено будівлі, торговий центр, приватні будинки та автомобілі. Втім, Чинуша зазначив, що влучання таки було. Над Білгородом та Білгородським районом спрацювала система ППО. Збито 7 снарядів систем залпового вогню на підльоті до міста. За попередніми даними, у Білгороді постраждали дві особи. У місті Білгород різні пошкодження на даний момент виявлено у 23 квартирах 7 багатоквартирних будинків. Також зафіксовані приліт на територію стадіону школи. Кінець цитати. Але це зовсім не все. Розгортаємо карту все ширше, адже БПЛА чимчикували аж до Калузької області. І, схоже, не дарма. Залізні пташки атакували нафтопереробний завод. Підприємство мало назву «Первий завод», ну і поки що має, власне, таку назву. Його не розвалили повністю, але таки є неприємності. Лишень погляньте на цю бавовну та потужність вибуху.
Идем есть? На пятаки?
Ось такі яскраві відео з емоціями очевидців гуляли мережею. Стверджують, що це, ймовірно, момент влучання по цьому заводу. То звідки крилаті? Друзі, повідомляється, що це чергова вдала операція Головного управління розвідки Міноборони України. Про таке стверджує, зокрема, видання РБК Україна, посилаючись на свої джерела в силах оборони. Про атаку на підприємство пишуть і російські ЗМІ. Так, видання «Астра» переконує, що туди навідалися аж 3 БПЛА. Начебто вони потрапили по обладнанню, а потім там спалахнуло полум'я. Натомість влада РФ заявила, що все добре. Владислав Шапша став вішати на вуха лапшу, так би мовити. Мовляв, вночі ПВО знешкодило аж 4 крилатих. Цитую. Сьогодні вночі у Дзержинському районі силами ППО придушено 4 БПЛА. Постраждалих та руйнувань інфраструктури немає. Про знищення дронів у темну пору нині писали і Міноборони ворога. Там зазначили, що ліквідували 5 БПЛА над Калузьким та Білгородським регіонами. Є інформація із Воронезької області. РосЗМІ з посиланням на очевидців стверджують, що вночі у Бутурлиновці було чутно бабахи і навіть звуки пострілів. Нагадаю, що неподалік міста розташовується один із військових аеродромів. Тому, імовірно, урону могли нанести і по цьому об'єкту. Ну але такі події на території країни-агресорки, схоже, не хвилюють їхню владу, адже нині там розпочалися вибори президента Росії, що триватимуть аж 3 дні – від 15 березня по 17 число включно.
То які ж подробиці цієї от грандіозної, довгоочікуваної, зокрема для Путіна і всього Кремля події? У мережі діляться, власне, тим, що ж там відбувається, і насправді дуже цікаво, як розгортається оцей от маріонетковий виборчий процес. Так, у багатостраждальному Білгородському районі, зокрема у самому місті, люди ніяк не можуть проголосувати. За словами прокремлівських РІА Новості, все через ракетну небезпеку, що там лунає. І з самого ранку писали, що виборці пішли звідти саме через це. Натомість глава Гладков, який є, нагадаю, губернатором цієї області, на вибори таки пішов навіть зі своєю жінкою, про що відзвітував у своєму телеграмі о 9:00. Оприлюднив таке от відео.
Добрый день, дорогие друзья. Знаю, что очень часто многие жители Белгородской области говорят о том, что мало рассказывают на федеральных каналах о том, что происходит у нас в Белгородской области. Очень благодарен тем, кто нам помогает освещать события. Например, Марина Ахмедова, с которой вот встретился в Москве в командировке и договорились о дальнейшем сотрудничестве.
Да, дорогие белгородцы, мы с вами очень рады, что к нам сегодня приехал Вячеслав Владимирович. Мы вас очень любим, а я, в свою очередь, тоже скоро приеду к вам и снова буду о вас рассказывать.
Спасибо, Марина, мы вас ждем.
Рухаємось далі. Один із телеграм-каналів повідомляє, що у Забайкальському краї РФ людей ведуть голосувати, відриваючи від роботи. За словами локальних пабліків, таке от явище трапилося із працівниками місцевого підприємства. Те, що вони дійсно до прибуття на виборчу дільницю були на робочих місцях, видно з їхнього одягу. А у Воронежі взагалі тканиною завішували портрет Путіна на одній з виборчих дільниць. Повідомляється, що це через скаргу. Хтось пожалівся на незаконну агітацію в такий спосіб, розповідають російські медіа. Ось і відео звідти. Давайте дивитися.
Сейчас закроется, конечно.
И будет замечательно.
А поденется. С скрепками? Да так чуть поддевается. Вот так нормально?
Та й на цьому не кінець. Z-пабліки повідомляють про так звані вибори на тимчасово окупованих територіях України. Навіть відеоролики публікують з нібито чергами людей на оцих от фейкових дільницях, зокрема у місті Луганськ. Цікаво, якими правдами та неправдами вони загнали цих людей на дільницю? Чи, може, знову масовку найняли? Українців попереджають та закликають бути вкрай обережними протягом наступних днів на тимчасово окупованих Росією українських територіях. Рух спротиву «Жовта стрічка» у своєму телеграм повідомляє, що ворог під час виборів має намір вчинити теракти з метою зробити цапом відбувайлом саме Україну.
Там просять жителів тимчасово окупованих територій нашої держави не наближатися до місць проведення так званого волевиявлення президента РФ. Цитую. За інформацією від активістів руху «Жовта стрічка», з 15 по 17 березня росіяни планують теракти та провокації із жертвами серед цивільного населення на виборчих дільницях тимчасово окупованих територій України. Звинуватити в них традиційно планують Збройні сили України, наголошують там. Та мало того, що росіяни вчиняють беззаконня на наших землях, до того ж вони не припиняють терор. Протягом минулої доби окупанти знову вдарили по областях України. Генштаб зранку відзвітував про повітряну атаку противника у ніч на 15 березня. Оборонці неба відпрацювали на всі 100 із 27 випущених на області України шахедів. Вони ліквідували всі дрони. Далі цитата від Генштабу. У результаті бойової роботи збито 27 шахедів у межах Кіровоградської, Миколаївської, Харківської, Херсонської, Хмельницької, Вінницької, Київської областей. Невтішні та вкрай сумні новини долунають із Вінниччини. За повідомленням голови цього регіону Сергія Борзова, вчора ввечері, 14 числа, агресор поцілив у житловий будинок. Трапилося це на території області. Станом на сьогоднішній ранок відомо про двох загиблих через терор Росії. У лікарнях перебуває нині четверо людей. За даними Нацполіції, загинули чоловік 52 років та жінка 53 років. Вони були подружжям. Врятували їхнього сина, юнаку 26 років. Таке відео публікують правоохоронці у мережі. Над Хмельницькою областю протиповітряна оборона позбавилася від двох шахедів. Про це повідомляють у місцевій ОВА. Натомість у Київській Руслан Кравченко зранку 15 березня зазначив, що область теж зазнала дронової атаки. Тут працювали наші воїни, та крім безпілотників окупанти гатили із іншого виду озброєння. По Полтавській області випустили авіаційну ракету Х-59, кажуть у Генштабі, а у сусідньому регіоні, на Харківщині, росіяни відкривали вогонь з артилерії та мінометів, завдали удару шахедом по селу Козача Лопань. За ранковим підсумком від глави області Олега Синєгубова, у регіоні пошкоджено будинки, господарчі споруди, гараж тощо. На жаль, у Куп'янському районі загинув чоловік, що натрапив на вибуховий пристрій, а у Харківському районі постраждала жінка 50 років.
В командуванні додали, що росіяни направили по Харківській та Донецькій областях 7 зенітних ракет С-300 та С-400. Ну а на півдні нашої держави, у Херсонській області, вибухи теж не стихали. Олександр Прокудін зазначив, що минулої доби країна-терорист била по низці населених пунктів і цього регіону. Що ж до наслідків, поранених та загиблих немає, втім були потрапляння у заклад громадського харчування, музей та магазин. Зачепило 6 багатоповерхівок та 5 приватних будинків під час обстрілу житлових кварталів. На Запоріжжі тамтешній очільник Іван Федоров підсумував, що за 24 години ворог здійснив 274 удари. За його даними, про постраждалих не йдеться, однак фіксували руйнування інфраструктури та житлових будинків. Посеред дня 15 березня ворог вдарив і ракетами по Одесі. За даними Олега Кіпера, керманича Одеської ОВА, у місті постраждали люди. Станом на 14:05 сьогодні стало відомо про 14 загиблих та 46 ушкоджених громадян, зазначив Кіпер у своєму телеграм. Серед убитих один співробітник ДСНС та фельдшер. Повідомляється, що під ворожу атаку вони потрапили, коли прибули, аби допомогти постраждалим після першого вибуху. Крім того, із 46 поранених семеро рятувальників. Вся команда каналу «Сейчас» висловлює щирі співчуття родичам, близьким та друзям всіх загиблих, а також постраждалим у низці регіонів нашої держави. Противник отримає по заслузі за всі свої злочинні дії. Ми в цьому впевнені і ми в це віримо. А тепер до новин, що лунають із Заходу. Там заговорили про кінець війни. Свої прогнози щодо цього озвучив Жозеп Борель, глава дипломатії ЄС. Про таке вчора, 14 березня, розповів Sky News. Чоловік зазначає, що результат вторгнення Росії до України ми дізнаємося навесні влітку вже цього року. Зокрема, високопосадовець нагадав, що допомога Україні потрібна вже в цю мить, а не після виборів у США. Тому закликав підтримувати допомогою Україну. Та це не єдині заяви, що змусили замислитись. Вчора розмову з журналістами мав глава Франції Еммануель Макрон. Зокрема, там він говорив на тему відправки західних військ на українську територію. Політик сказав, що такий перебіг подій не виключений. За його словами, буде зроблено все задля унеможливлення перемоги Росії. Далі пряма мова. На кону в Україні це екзистенційна війна за нашу Францію і нашу Європу. Ми наклали надто багато обмежень на наш словниковий запас, акцентував президент Франції, коментуючи власну заяву про можливу відправку військових своєї країни. Друзі, як думаєте, чи наважаться країни Заходу протистояти Росії на полі бою разом з Україною? Я буду дуже чекати на ваші відповіді в коментарях. Також не забудьте дати свою реакцію на почуте та побачене. Від вас просимо буквально три прості дії: підписатися на канал Сейчас, поставити вподобайку цьому відео та натиснути на дзвіночок, аби бачити наші оновлення.
Дякую, що додивилися це відео до кінця. До зустрічі у наступних дайджестах.